Порада на сьогоднішній день, дивимось. Колодиці різні, тому просто обирайте. Порада на сьогоднішній день. Сьогоднішній день. Варто поговорити, от знаєте, варто циклічно зробити якусь дію, консультацію, ви це вже робили. Обов'язково треба розібратись, можливо, в якихось паперах і налагодити комунікацію з кимось по кругу. Можливо, десь посварилися і треба налагодити зв'язки. Взагалі є щось таке, що вас тримає, і ви вже це проживали, і, можливо, зараз є якісь непорозуміння, вам треба повернути все, як було колись. Про що це ви вже маєте зрозуміти, подивлячись на це відео. Включіть нові, нову активність. Знаєте, з чим пов'язано новий лист, якась нова сторінка, точніше, пов'язана з фінансами, якісь вкладення нові, активно щось досліджуйте, зрозумійте, що час настав фінансово, щоб вони не лежали, а крутились. Тобто щось має статися таке, що почне нову сторінку вашого життя. І новини, до речі, вже до вас прилетять, може, і самі. Рада. Ну, тут, знаєте, повністю очиститись від всього, що вже пережило себе, відкрити якесь нове дихання в собі, звернути на це обов'язково увагу, якщо треба виговорити, просто поставити крапки над «і» і рухатись далі, тому що е, щось тримаєте грузом, що необхідно очистити. Можливо, треба до когось звернутися для цього, щоб це зробити. Можете зробити самі, зробіть самі. Подумайте над, над про що це. І обов'язково починайте по конюшині, е, ну, знаєте, як все по-новому, з легкістю, тому що дуже багато груза тримаєте в собі.